Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі FISH-FISH, я Павло Вєжевцев. І сьогодні в мене на відеогляді коропове вудилище від компанії Sportex Competition CS-5 BreakOut. На мою думку, це особливе вудилище в лінійці CS5, бо воно покриває потребу людей, у кого є проблеми з транспортуванням двохчасних 13-футових вудилищ. Зараз ми розберемо основні його характеристики, ну і, звісно, покидаємо. Друзі, не забувайте, компанія Sportex дає 10 років гарантії на свої вудлища. Також, друзі, для вас приємна новина. В честь дня рибалки магазин FISH-FISH робить приємні акції для вас, тому поспішайте придбати. Посилання на це вудилище, звісно, буде під відосиком. А ми починаємо відеогляд. Всім приємного перегляду і гарного дня!
І особливість цього бланку – складний коміль, який зменшує транспортувальну довжину до 169 см. Жилку буду використовувати Climax Cult Sport 0,28 розмірі та катушку Shimano Ultegra XTE. По ладу вудилища маємо напівпараболічний бланк із японського високомодульного карбону Toray.
Ну що, такі в нас характеристики цього бланку. Зараз почнемо кидати. Перша кліпса, друзі, в мене 120 метрів. Я кидаю маркерним грузом, друзі, бо випадково сумку виклав з грузами. Не будемо робити якийсь там кастинг-тест на супермаксимальну дистанцію. Я вважаю, що це вудилище середнього такого цінового сегменту для тих, хто починає, для тих, хто прогресує. Їм навіть можна використовувати для спорту, для дистанції, думаю, до 140 метрів воно буде кидати. Ну, зараз ми перевіримо. Якщо у нас тут кліпса 120, враховуючи там, наприклад, стік і монтаж, і гачок, будемо віднімати десь 20 метрів закиду. У нас є невеличкий боковий вітер, тому давайте не затягувати. Перша 120 і наступна дистанція 150 покидаємо. 120 прям легко, без яких сильних зусиль. Якщо б в мене була б точка лову на 120 метрів, я ставив мітку, я б робив би ще запас би метра 3-4 з таким би вітром. Ну, бланк реально гарно себе показує. Він не жорсткий, це параболік, напівпараболік. Ставити кліпсу 150 метрів і подивимося, як воно попрацює. Так, перебив я дистанцію на 150 метрів. Зараз спробуємо з місця. Не знаю, чи вийде це прям просто в класичній звичайній стійці. Ну, спробувати треба по-любому, хоча тут не дуже зручно це кидати. Якщо ні, просто зробимо потім в боковій. І все. Тому погнали.
Кліпса. Хочу сказати, це дуже гарний результат, якщо б ми кидали зі стіком, з насадкою, ну, відніміть 20 метрів, ну, так, грубо кажучи. При тому, що це прям не суперсиловий закид у мене був. 85% водойм, десь робочі дистанції до таких дистанцій. Дуже мало, де в нас 150, там прилбичі або ще щось. Ну, наприклад, на ті водойми, які я їду, максимальна там у мене дистанція 137 метрів була. Я думаю, це вудилище прекрасно з цим спорається. Також, так як це напівпараболік, друзі, допомагати при виважуванні, пробачати помилки при закиді, при виважуванні буде, коротше, допомагати. Гарний бланк, реально, якщо є проблеми з транспортуванням, можете сміливо брати. Він особливо красивий. Якщо не помиляюсь, тут тонного плетіння набагато більше, ніж звичайні моделі в двохчасному. Бо вона прям до цього стику. Якщо не помиляюсь, звичайні десь до сюди. Там різне розташовання кілець, але в цілому, ну, по дизайну питань зовсім немає. Реально красивенький, є дуже зручна рукоять. Тому зараз що ми робимо? Ще покидаємо, бо я вже давно не тестував свій закид. І вам просто під музичку красиво подивитись на роботу бланка. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Погнали маслати!